Всім привіт! Ми прийшли на сніданок. На сніданок у мене сьогодні омлет, якась запіканочка, ковбаска, салат ананасовий, якийсь рулетик отакий.
Ананасовый салат.
Да, ось. Тут ананас, грибочки, м'ясо. Що ще? І ще щось. А, огірочок. Так, у мами тут що? Смачненьке. Картопелька. Ну, у нас мама без картошки не може.
Ну да. Она даже с собой взяла 10 килограмм. Хотела взять, но я устроила шкандаль.
Ой. Так що нам приємного, будемо снідати. На сніданок що у нас сьогодні було?
Вот здесь стоит все, да.
А, творог, да?
Кефир, йогурт.
Угу.
Здесь творог.
Що душа забажає? На сніданку вийшли на прогулянку. Що ти кажеш?
Суши поедем.
Ну тільки ж не сейчас, Альон.
Да, ну понятно, что
Ми так наїлися, що зараз не до суш. Які великі шляпки. Тут так гарно. Мальви і гортензії. А ось гляньте, яка гарна квітка. Так, мої дівчатка пішли, я відстаю трошки. Да, коли ми були весною в тому році, воно ще нічого не квітло. Так, було трохи зелено, бо були ялинки, сосни. А так як зараз, така краса неймовірна просто. Дуже гарно. Мені дуже подобається.
Гортензія там яка-то.
Гляньте, які мальви. Квітка більше, ніж моя рука. Дівчатка пішли в бювет пити водичку. Це ж лілії, так? Я розумію, що це лілії. Мамулік, це ж лілії, да?
А?
Це лілії?
Лілії, да, це ж лілія поету.
Гляньте, які гарні. Просто.
Петушок не такий же.
Ні, що вона каже, петушок?
Ні, це лілії. Яка ж це є?
А сестра моя, що каже, що це петушок?
Петушок, ага.
Ні, це не петушок.
Це лілії такі красиві, боже.
Ірис він зовсім інший. І ірис вже відцвів.
А воно, это, деревовидна піона, бачиш?
Бачу, посадили, видно, тільки в цьому році.
Ага. Ну вона ж теж оце як это. Ой, мені оце нравиться.
Травичку косять.
Оце Ірини, да, у етої?
Да, <clears throat> наші сусідки.
Сусідки отака.
Отаке б за двором би посадить, було б гарно.
Да. Не бур'яна не було б нічого.
Угу. Да. Отака краса. Там садівники працюють. Дерево. Чи дерево, чи акація якась декоративна. Акація декоративна. Тут навіть не потрібно ніяких слов. Просто ходиш і насолоджуєшся цією красою. Все. Які тут слова зайві просто. Хіба що під музику. Це бювет. Це ресторан «Саламандра».
Скрізь працює. Що, сьогодні рибка є? Ой, да, є рибка. Вчора так багато рибок було.
Тому що кормили там.
Да?
Женщина з мальчиком там стояли і кормили. І от вони попри. А де вони корм брали, от інтересно, я не знаю. А тут вони ось, о, глянь, тут усі воно.
Можно на рецепции корм купить и покормить их.
Да?
Да.
А, да? А, ну оце ж те саме. І це ж женщина тут покормила там.
Якби я знала, що ми після сніданку підемо сюди, я б монопод би взяла б.
Що взяла?
Монопод. І так би йшла б і знімала б.
Ну, так треба було взяти.
Я ж не знала, що ми після сніданку сюди підемо гуляти.
Ти запомни, що Альона тепер кожен день раз сюди ходить.
Кожний день, кожен раз. Мама.
На, держи персик. Ты ж воду не пьешь?
Ну, ще води не хватало.
Пошли, я тебе покажу, как воду подать.
Іди.
Що? Та я не хочу, я.
Альона, як хочеш. Не хочеш, як хочеш.
Берешь стаканчик чистенький. Один. Я чуть-чуть сливаю. Чуть-чуть. Вчера полстаканчика, а теперь больше. Потому что если стакан выпить, можно потом с унитаза не слезть. Надо, чтобы желудок привыкал. Организм. Классно, нравится там слушай. Красиво так придумано. Такая эстетика выдуманная. Все, пошли погуляем сегодня. Видишь, всегда дождь был, сейчас солнышко.
Алена, сейчас это, сейчас роса такая страшная, будет мокрый.
Алян.
Но у меня все равно с ними выйду.
Да? Сейчас будет это.
Так, і потім їх покормимо.
Не, сейчас надо покормить последнюю.
Ну, я їм насипала все.
Іра, ну що ти сніданки зняла? Чим нас годували?
Сніданки зняла.
Я завтра буду творог кушать со сметанкой. А может, завтра будет сырничек.
І кофе пить.
И кофе. Ты же завтра, Алексеевна завтра нас угощает вкусным кофе. С утра.
Іра, будеш завтра?
Да.
Я ж лате.
Я ей говорю: "Ты бабки взяла?" Она говорит: "Нет".
Ну, я Віра спитала, я ще хотіла взяти, а вона каже, а я забула, Алю, ну треба було сказати, ма, а де кофе?
Я говорю: "Ты ж вчера ж. Так ты вчера ж обещала". Ну как ты забыла?
Що ти не сказала?
Ви подивіться на оці мальви. Просто. Гляньте. Ось моя рука і ось яка мальва. Просто вона шикарна. А куди це мої дівчатка пішли?
Я забула, конечно, глянь.
А це картинна галерея?
Так там на наброски. Все чого не
Альон, розкажи, це картинна галерея?
Да.
Ну це ж усе рисувалось руками. Ти бачиш?
Может, и ногами.
Да, це тобі теж підійде така. Ой, це так вообще. Яка тобі така чи така нравилась?
Да не, мне надо две брать.
А чого дві?
Ти хочеш картину купити?
Ну, потому что на мой масштаб одна будет очень маленькая. У меня дома такого масштаба картина.
Та ні, ні, це менша.
Да.
Ну, це на полотно натягнуте.
Полотно, да.
Полотно натягнуте. А оце вже пішла ця.
Яка то лепка.
Да.
Да?
Да.
Як лепка. Да.
Угу. Бо квіти.
Ну тоже так набросали наш.
Це ж квіти. Це ж квітка, оце все квітка, оце квітка також.
Да.
А там галерея Відродження.
Да?
Там галерея Відродження, как купель строилась.
Ну, красно це таке, що наляпане, наляпане, ну.
Видела? Ма, ты в искусстве не понимаешь ничего.
Ні, ну це якось мені это.
А там просто розовая полосочка.
А от там все смотрю. Ні, ну то картина така, да. Любимая это. Що тут давили, наверное, типа этого, да,
А це.
Уперше Деренівська згадується в документі з 1582 року. 16 століття.
Можете зупинити і почитати.
Вот смотрите, какие были главные корпусы. Как перестроилось все.
Період Підкарпатської Русі та Чехословаччини.
Посмотрите видео интересное. Там есть ДК-канал. ДК — это Деренівська Купіль. И вот смотри. Вот а, это строилось, это строилось. Вот апартаменты строились. Термо строилось.
Бач, яка дорога була там.
Ви бачите, що на цьому місці, де ми зараз живемо, ну, в квартирі, в апартаментах, взагалі не було нічого, просто було поле таке.
А?
А тут, смотри, тут тоже вот этот корпус, который перестроили, он такой был. Вот такой еще не открыт.
Це ж їхній теж завод, мабуть.
Ну да, все.
Вірно.
Ось як будували це все.
Ось як строївся оце, да?
Посмотрите видео, очень интересно. А, и, кстати, вот там возле, слышишь, возле вот этого вот это спа-отель, вот здесь. Ира, помнишь этого бульдога вот?
Да.
Да.
Оказывается, есть фотография, там мужчина, да, там есть фотография, это реальная фотография, стоят строители и держат бульдога, собаку, вот так, да.
Що яйця до нього доставала.
Посмотри, классно.
А оце надо що? А оце що?
Як це все будувалося.
Варіанти візуалізації перебудованого бульдога. Вот здесь, видишь, бульдог который?
Да, ну я.
Это есть реальное фото, они с бульдогом стоят.
Подожди, так оце зараз же його оце убрали, по-моєму, да? Оце. Нема ж там зараз перед тим. Ні, немає. Бульдог, а може це десь його
Надо пойти посмотреть.
з другої сторони просто. Интересно.
Там фотографії, да?
Ну, это уже новое.
Ну, в общем, наподобие такого, поняла? Смотри, как строители, только они сидят, а там они стояли, и это по бульдогу.
Ну, я тобі скажу, Альона, там самого знала.
Самогонний апарат. Бачите, який? От вам самогонний апарат. Дзвони перемоги. Мальви просто величезні. Це яка гарна, червона. Ой, дощик почався.
Візитівки. Взагалі, чи є вони там.
Як тут деревом пахне.
Питання оце спа, салон, фітобар, що вони мають на увазі, які меню? У мене не замовляв, ну, ніхто меню.
Годинник класний.
Там є їхнє меню оздоровчого центру, колись ми замовляли, можливо,
Да.
Це красиве все.
не це мають на увазі. Тому що у них всі вони є.